Сьогодні ми висловлюємо щирі слова подяки та засвідчуємо свою шану за героїзм та самовідданість всім ліквідаторам страшної аварії. Адже ціною власного життя та здоров'я без вагань та роздумів ви ліквідували наслідки катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. З нагоди відзначення Дня пам'яті Чорнобильської трагедії до слова запрошується міський голова Олександр Грицаєнко.
Шановні присутні, чорнобильці, вдови ліквідаторів, переселенці, громадськість нашого міста, присутні тут і афганці, і військові Збройних сил України, і студенти Луганського університету імені Шевченка, і просто небайдужі люди до історії нашої держави, до її минулого і, в першу чергу, мабуть, сьогодення і майбутнього. Ліквідатори, які тут присутні, зупинили і врятували світ від атомної чуми. А ваші вже сини і внуки сьогодні рятують Україну і світ від рашистської чуми. Ви герої, тому що, незважаючи на незнання того, що там може відбуватися в Чорнобилі, ви йшли і виконали свій обов'язок. І ваші діти, і внуки теж герої, бо вони сьогодні захищають життя і здоров'я наше і, на жаль, гинуть, захищаючи світ від рашизму. Сьогодні так зівпало, що, на жаль, ми будемо прощатися через декілька хвилин із нашим земляком, із солдатом Олегом Пасічником. Він жив і працював у нас в місті Лубни. Він був в ДФТГ і в листопаді місяці був призваний у Збройні сили. На жаль, на Донеччині він зазнав важких поранень і загинув.
Хочу, щоб і прошу, щоб ми з вами вшанували пам'ять його і загиблих військових з нашого міста, з нашої громади і з нашої країни, які сьогодні захищають нашу державу, хвилиною мовчання. Дякую. Сьогоднішній день ще і день зустрічі. 2 дні на рік, коли чорнобильці, коли вдови Чорнобиля можуть підійти до святих для нашого міста і для нашої громади місць. А ми зустрічаємося не лише тут, біля цього пам'ятника, а на Жургорі, і в мікрорайонах міста, там, де обеліски стоять, і в наших селах, де встановлені пам'ятники, пам'ятники, знаки учасникам ліквідації аварії. Всюди сьогодні будуть покладені квіти. Згадаємо тих, кого серед нас немає. Запитаємо у тих, хто прийшов, і здоров'я, і як справи, і як діти, і як онуки. Поспівчуваємо за те, що, можливо, не все зробили для своїх дітей і внуків, щоб вони жили під мирним небом, але в той же час і надихнемо тим, що ми є, тим, що ми в строю, і сьогодні чим можемо, допомагаємо Збройним силам України. Оце сьогодні наша перша задача, щоб ніхто не був забутий, щоб ніщо не було забуте, і обов'язково разом до перемоги. Бажаю всім здоров'я, бажаю, щоб швидше прийшла перемога. Слава Україні!
До слова запрошується начальник районної військової адміністрації Сергій Сіряченко.
Шановна громада, шановні присутні, дійсно, 37 років. 37 років як один день, але цей день з біллю, з жалем, тому що ніхто не міг зрозуміти, як мирний атом може вражати суспільство, вражати людей, вражати свідомість І вбивати, вбивати і ще раз вбивати. Ми пам'ятаємо, що ті, хто перші пішли на той реактор, на превеликий жаль, вони перші і відійшли за межу вічності. Тому що, як уже говорилося, і будуть згадувати, що ті опромінення, які були поблизу того реактора, вони не давали шанс вижити нашим мирним, знову ж таки, захисникам, які ціною свого життя подарували життя тим, хто живе навколо України. А саме Україна, вивчаючи її історію, завжди потерпала то від татаро-монгольського іга, то від інших. А ніхто не міг подумати, що той атом, який дає світло, світло надії, ми говорили, він почне вбивати. Ми повинні пам'ятати тих, хто дійсно вже не повернеться ніколи до нас. З кожним роком, на превеликий жаль, на цьому граніті збільшується і збільшується кількість прізвищ і імен тих ваших побратимів, які стояли з вами 37 років тому пліч-опліч і робили все можливе і неможливе для того, щоб не дати розбурхатися тій біді, яка настала того 1986 року. Дійсно, ви являєтеся захисниками, і вам шана і подяка тим, хто сьогодні тут присутній. Ті хвороби, які ви маєте, вони спричинені саме тим мирним атомом, який повинен був надавати добро. Але і серцево-судинні, і онкозахворювання, і всі інші захворювання призводять до єдиного, до втрати людини. Але ми повинні пам'ятати і гордо носити звання людини в цьому світі, не втрачати людський облік, допомагати одне одному і розуміти, що життя воно таке коротке. Тому що, згадуючи наших захисників, як сьогодні говорив міський голова, зовсім юні хлопці також. Я вже сьогодні говорив і ще раз повторюся, 1986 року, коли ми дивимося на кладовище, де наші стяги майорять над їхніми могилами, вони ще тільки народилися. Вони хотіли жити і творити, розбудовувати Україну. Але та чума, яка прийшла до нас на нашу землю, вбиває наших хлопців. Я хочу, щоб воно це закінчилося як можна скоріше. І щоб ми чули, що і мирний атом, і мирне сонце, яке світитиме над нашою Україною, завжди було мирним. Тому щастя, благополуччя, довголіття, всього самого-самого найкращого. І слава Україні!
Слово надається голові Лубенської районної ради Тетяні Качаненко.
Дорогі присутні, на жаль, доля України і українського народу дуже тяжка. Кожному поколінню приходиться доказувати і боротися за нашу незалежність, за виживання під сонцем. І того далекого 86-го року, коли все це відбувалося, хлопці і ми, коли забирали наших чоловіків, ми не знали, що буде і які будуть наслідки. Але на сьогоднішній день це все ясно і зрозуміло. Ясно і зрозуміло, що це втрата наших людей. І наскільки прикро і жалко говорити про те, що сьогодні, кожного дня в Лубенському районі ми хоронимо наше молоде покоління, яке б розбудовувало, яке хоче жити, працювати під мирним українським небом у нашій незалежній Україні, так як і хотіли хлопці, які йшли захищати весь світ від ядерної катастрофи. Я сьогодні хочу низько вклонитися нашим героям, які захищали нас від того атому. Я хочу сьогодні щиро уклонитися і побажати витримки вдовам, яким там так нелегко жити після втрати своїх рідних, тієї опори і надії, яка була у кожного. Вибачте, ми всі хочемо і все робимо для того, щоб настав той найочікуваніший переможний мир. Ми все будемо для того робити, щоб це якнайшвидше трапилося. Тримаймося, боремося, ми поборемо. Слава Україні!
До слова запрошується голова громадської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району «Союз Чорнобиль України» Миколу Чудака.
Дорогі побратими, шановні вдови, присутні, 37 років тому ми з вами здійснили героїчний подвиг.
Подвиг саме в тому, що ліквідували наслідки тієї страшної аварії, яка могла перерости у катастрофу. Перерости в катастрофу саме тому, що, якби я вже говорив, допустили цепну реакцію третього, другого, первого блоку, або, не дай Бог, не відкачали воду із-під реактора і допустили водородну бомбу, то в радіусі 800 кілометрів не було б України. Недавно я говорив буквально своїм товаришам, що недавно один із посадовців сказав: та от, потрібно вже, мабуть, забувати за Чорнобиль, бо це було не в тій країні. Так, безумовно, я говорю, скільки буде битися серце і скільки ми будемо жити, ми будемо пам'ятати про ту аварію. Я сьогодні говорив своїм, напоминав їм. Я не знаю, хто автор цих слів, цієї частушки, яка там ходила тоді. Але я її скільки житиму, я її пам'ятатиму. Я по Лені піднімався, на Наташі затримався. Я до Маші не дійшов, з радіацією пішов. Лена – це зал третього енергоблока, по якому піднімалися. Наташа – це в радіусі труби, де була радіація до 1000 рентген. І Маша – це безпосередньо четвертий реактор, який взірвався, де була радіація від 3 і більше тисяч. От там приходилось працювати нашим хлопцям. От там лопатою, коли відмовила електроніка, а був приказ потрібно, от туди піднялися на кришу і там скидали ті радіоактивні уламки в реактор і в подальшому збудували саркофаг і накрили, ліквідувавши цю ядерну аварію. Коли дехто на сьогодні зазіхається на Чорнобильський, потім на Запорізький, погрожує ядерною зброєю, то я говорив і неоднократно і буду говорити, хай поставлять в себе в кімнаті і зривають, граються, що хочуть. Якщо хтось рискує цим і все. Хотілося б більше зробити для всіх організацій, присутні тут голови. Ми після 26-го зберемося і все-таки, я надіюся, ми говорили, ми приймемо меморандум співпраці всіх чорнобильських організацій із владою Безпосередньо, який підпишемо. Я думаю, це ще покращить роботу по соціальному захисту чорнобильців. А поки що доземний уклін, здоров'я, здоров'я, здоров'я. І не діждуться всі ті, хто говорять, що чорнобильців вже немає. Ми є, були і будемо. Дякую.
До слова запрошується голова обласної громадської організації ветеранів та інвалідів Чорнобиля Лариса Погребняк.
Доброго дня, присутні, учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи, вдови ліквідаторів, містяни наші. Я хочу приєднатися до всіх тих слів, які були сказані, і також констатувати той факт, що з кожним роком за межу вічності йдуть і йдуть ліквідатори, а частина, жіноча частина поповнює армію вдів учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Тому дуже гірко з того, що дійсно центральна влада з кожним роком все більше і більше робить для того, щоб дійсно цю категорію громадян викреслити з життя. І ось у понеділок, 24 квітня, відбувся круглий стіл, на якому, мабуть, вперше таке відбулося, це круглий стіл Верховної Ради, де навіть ліквідаторам і керівникам всеукраїнської організації було зовсім мало було надано слів. Тому дійсно про співпрацю треба говорити і треба нагадувати державній владі, щоб державні гарантії, які були колись взяті на себе, вони виконувалися. Тому хочу побажати усім без винятку здоров'я, а також мирного неба. Дякую.
Ми вклоняємося перед пам'яттю загиблих чорнобильців та висловлюємо слова глибокої вдячності тим, хто повернувся із радіаційного пекла, сумлінно виконавши надскладні завдання. Запрошуємо покласти квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
У кожного страждання одне означення, біда єдиним Богом. Кого на світі плачуть всі вони. Але і зла влучає в серце птаха стріла пекельна. В колиску
Моє дитинство, сосни й небеса, з хмарками, що заплутались в верхівках, озера й луги, де дідова коса, духмяне сіно слала для корівки. Це бараболя, спечена вночі, коли навколо нас пасуться коні, пісні до ранку та такі гучні, що аж підспівують в сусідньому районі, на тому березі ріки. Туди тепер не долітає голос. Даремно там з рентгенами боролись мого дитинства вкрадені роки.
Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне. Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер, яка орда нам гідність протоптала? Якщо ж наука потребує жертв, чому не вас вона перековтала?
Загидили ліси і землю занедбали. Поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є, злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені? Що яничари ще занапастять? І мертві, і живі, і ненароджені. Нікого з вас до віку не простять.
Весна в розмаї, 26 квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок пожежний, швидко мчать машини, четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. До лиха не були вони готові. Студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад.
Був тріумф, ордени й медалі, все спалила пекельна ця піч. Більше хліба, енергії, сталі і над націю жалобних свіч. Катастрофа, біда, це кінець, як Голгофа, і схвально киває Творець.
Зойкнула земля чаїним криком. Сину, вбережи і захисти. Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Йди, коханий, хто ж, коли не ти? Спалахнуло небо, впало крижнем. Сину, збережи і захисти. Вийшла мати із іконним ликом. Іди, синочку, хто ж, коли не ти?
Мамо, прости, але я воїн, я мушу, мушу йти до кінця безоглядно, сміло. Мушу віддати життя за правеє діло, бо позаду вітчизна, її охороняю. Буде сонце сіять, горіти любов, так буде, я знаю.
А в батька мого є тавро, ліквідатор. Про це говорити не варто багато. Це мамині сльози, це цвинтар дитячий, це люди-чиновники часто невдячні, це сиве волосся бабусі на скронях, це донечка рідна у батька в долонях.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Господь від лиха нас не захистив.
Якщо вже вижив, то живи, не проживай, живи наповну і кожен божий день наповнюй смарагдом свіжої трави, медами спілої черешні, коханням милої нарешті, хоч і до втрати голови.
Але ніколи не пливи безвольно вниз за течією. Упав Повзи, та не плазуй, не проживай і не існуй. Іди крізь час, вимірюй простір, відкинь дрібниць нікчемних бросці. Живцем живи і педалюй, бо шанс отримати непросто.
Вклонись йому, світе, можливо, своїми грудьми, коли вже ядерний шнур засичав під тобою. Від смерті вберіг, непоправною смертю семи. Коли він таких колисає для людства синів, йому не було і не буде вовік недороду. Вклоніться, великі народи, моєму народу. Він навіть у пеклі душею до вас ясенів.
Зараз запрошуємо всіх переїхати на Зажур-гору, де ми на нашій алеї традиційно пом'янемо побратимів. В цьому році ми також там встановили дві меморіальні доски. Це нашим побратимам Козюру Валерію Миколайовичу і Анатолію Володимировичу Юрченку.